Друзі, окрім фейку про велику російську літературу, існує ще один великий московський міф. Я думаю, ви здогадуєтесь, який. Про те, що Росія – велика, славетна морська держава.
На протяжении веков наш флот был и остается нерушимым стражем рубежей Отечества.
Знаєте, флот для Кремля був чимось завжди таким неймовірним, сакральним. Тому навіть незначні досягнення на морі піднімали його до небес. А поразки, спойлер, їх ще буде набагато більше, сором'язливо замовчувались. І зараз тенденція не змінилась. На фронті біда, дружини мобілізованих бунтують. Що треба зробити? Вірно, продемонструвати велич свого флоту.
Товариш Верховний Головнокомандуючий, кораблі успішно завершили державні іспити до підйому прапора готові. Дозвольте розпочати. Дозволяю. Підняти прапора.
І знаєте, друзі, як це не дивно, маю визнати, це спрацьовує. Росіянам не важливо їхнє життя, не важливо їхній побут, їхні сім'ї. Головне, щоб російський флот всіх лякав.
Ну, слушайте, ну правда.
Ну, слухайте, ну правда, два автономних підводних човна увійшли до складу ВМФ Російської Федерації. Ну що може бути краще? Ось скажіть мені, чесно, задайте собі питання і дайте відповідь. Що може більше порадувати русське серце? Підвищення рівня заробітної плати? Ні, нічого подібного. Ціна на яйця? Так, це сарказм, ви правильно розумієте, але я чесно відповідаю. Ні, ні.
Тож чи є привід у росіян аж настільки пишатися своїм морським статусом? Давайте розглянемо. Адже на їх місці я б, чесно кажучи, взагалі цю тему не піднімав.
Она утонула.
Тож поїхали. З моменту свого створення у 18 столітті і до 19 століття російський флот з перемінним успіхом вовтузився з Туреччиною. Це факт. Обидва флоти були відсталі, тому особливої якоїсь переваги не було ні в кого. Цей період росіяни вважають найгероїчнішим в історії свого Чорноморського флоту. Але в 1853 році на стороні Туреччини виступили Британія і Франція. І тут почався тотальний відступ на більш вигідні фарватери. На початку Кримської війни Чорноморський флот мав навіть чисельну перевагу над противником. Але героїчні російські адмірали побоялися виводити його в море. Тому що російський флот був вітрильним і дерев'яним, а французи та британці вже використовували броньовані пароплави. Як так сталося? Як росіяни не помітили прихід прогресу та індустріальної революції? А давайте так, хіба зараз по-іншому?
Ребята, ну это, конечно.
Хлопці, це звичайно жесть. Це жесть. Головне спідометр з одометром посередині. Кайфово, звичайно. В продовження теми хочу показати бардачок.
Тож великий російський флот так і не вступив в жодну битву із 10 вересня 1854 року і затопив себе сам в Севастополі. Я нагадаю, місто, до речі, слави руських моряків. За результатами розгрому в Кримській війні Росії заборонили взагалі мати військово-морський флот в Чорному морі.
Русский флот на
Російський флот на Чорному морі, не володівши жодним паровим лінійним кораблем, виявився марним. Без попутного вітру він не міг навіть вийти з бухти. В кінці кінців командуванню флоту довелося прийняти важке рішення – затопити Чорноморську ескадру повним складом в бухті Севастополю.
Ну і як ми не згадаємо російсько-японську війну на Далекому Сході та видатний подвиг крейсера «Варяга». До речі, хто не знає, крейсер «Варяг» теж сам себе затопив. Але японці потім його підняли і використовували в своєму флоті. В першій війні з Японією російський флот також переважав супротивника, але знов діяв безініціативно та боягузливо. Тож великий російський флот майже не виходив з Порт Артуру, який був в осаді зі сторони Владивостоку. На морі беззаперечно домінувала Японія. Аби покращити положення, Російська імперія вирішила надіслати туди ще й Балтійську ескадру. Вона довго йшла, йшла, ну, у випадку російського флоту пливла і пливла, і нарешті добралася до острову Цусіма. Там московитів вже чекали самураї. Для Росії це була справжня катастрофа. Росіян знищили просто під корінь. Було потоплено 21 російський корабель, 7 кораблів захоплено в полон. Це я до того, що росіяни, що там кажуть, ніколи не здаються і <laughs> ми ніколи не програємо. Ну це, мабуть, на землі, на морі трошки інші в них правила. Хоча ні, на землі теж нормально здаються.
Прізвище Рибель. Як? Рибель. Рибель? Так. Єврей? Ні. Шкода, бо я єврей і фашист, уявляєш? Хто фашист? Я. Не знущайтесь, будь ласка.
Після цієї абсолютно нищівної поразки Московія остаточно втратила статус великої морської держави і відмовилась від океанічної стратегії. Як не згадати тут патріотичний угар в Росії, який панував перед початком цієї війни.
Розуміли, що в гарячій війні ми Україну переможемо за 2 дні. Чого її перемагати? Боже, ну Україна, придуши ми вогневі точки. Ми у рекламну паузу це обговорювали.
А тепер, друзі, ми підійшли до Першої світової війни. Російський флот на Чорному морі знов мав тотальну перевагу над меншим турецьким флотом. Та ось туркам на допомогу прийшли німці, ну точніше, два німця. Лінійний крейсер «Гебен» та легкий крейсер «Бреслау». І ці два кораблі зачинили весь російський флот в портах.
Весь. Гебен сам контролював, зверніть увагу, абсолютно все Чорне море, тому що технічна відсталість Росії була просто якоюсь неймовірною. Тож, на початок Другої світової війни флот Радянського Союзу мав один лінкор, 5 крейсерів, 17 есмінців та 47 підводних човнів. Вони протистояли аж 4 румунським есмінцям та 2 підводним човнам. Кількісна перевага не допомагала, і Чорноморський флот був розбитий знову. Найбільша морська операція СРСР відбулася 26 червня 1941 року. СРСР намагалися знищити румунський порт Констанца. В цій операції приймали участь два флагмани Чорноморського флоту – Москва та Харків. Так, друзі, вам не почулось. Москва теж був флагманом ще тоді. Потрапивши під вогонь берегової артилерії, Москва відступила і підірвалася на мінному полі. Тож на дні Чорного моря тепер лежать вже дві Москви. Флот СРСР більше не проводив великі морські операції в акваторії. Пізніше німецька авіація добила його остаточно. А що зараз? Зараз в україно-російській війні здавалося, що росіяни мають ще більш вигідні стартові позиції в морі, бо в України взагалі флоту, вибачте, немає. Але результат такий самий. За даними ВМС України, у 2022-2023 роках росіяни втратили, увага, 22 кораблі та один підводний човен. Українські морські дрони та далекобійні ракети зробили свою справу.
Як він загорівся, як він горів. Ось так одимів флагман російського флоту.
За супутниковими знімками Росія вивела майже весь свій флот із Севастополя і сховала його в Новоросійську. Але, як ви знаєте, навіть там їх українці дістають. Наприклад, давайте згадаємо 4 серпня 2023 року. Під час атаки на базу в Новоросійську було підбито десантний корабель «Оленегорський горняк». І наразі Росія більше не може блокувати українські порти та не спроможна зупинити зерновий коридор. Тепер він діє і без участі Москви. Тому єдине, що залишається окупантам, як завжди, сказати, що вони, власне, так і хотіли, і все йде за планом.
Після скоєння Україною 29 жовтня цього року терористичного акту проти кораблів Чорноморського флоту і цивільних суден, задіяних в забезпеченні безпеки зернового коридору, Російська Федерація припинила реалізацію згоди з вивозу сільгосппродукції з українських портів.
Тож завдяки нашим військовим сьогодні російський флот не проводить якихось активних дій в Чорному морі. І я дуже сподіваюся, що так буде і надалі. Ось таким чином останній союзник Росії дав джазу.
Я в бешенстве от того, что
Я в сказі від того, що відбулося з флагманом Чорноморського флоту Москва. Я просто скаженію. І коли ми кажемо, що так, йому було багато років, так, він пройшов ремонт, так, у цієї серії кораблів дійсно є вразливі місця. Тільки ви мені поясніть, як ви змогли його втратити?
потерять.
Тож цьому фейку, друзі, про морську вигадану велич Росії я ставлю всього 3 гойди з 10. Адже Москви 2 втопилися, тож я чекаю на третю, сподіваюся, ви теж. І наостанок пам'ятайте, будь-яка жаба вихваляє своє болото. Паралелі проводьте самі. Поки існує Росія, нагадаю, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Побачимось за тиждень.